Доброго дня! Сьогодні у нас налисники. Для цього нам знадобиться розпушувач, мука, вода, яйця, сіль, цукор і олія. Вбиваємо три яйця, дві столові ложки цукру. Якщо, якщо бажаєте дуже солодкі, то можна додати ще одну ложку. Пів чайної ложки солі. Я це роблю на глаз. І взбиваємо. Взбиваємо просто вінчиком. Трохи взбили, щоб цукор розійшовся. І додаємо воду. Вода у нас кипячена, тепленька, не холодна. Перемішуємо, додаємо розпушувач пів чайної ложечки і шість столових ложок муки. Борошно обов'язково борошно гарно перемішуємо, щоб не було комочків. І дивимося, якщо ви бачите, що у вас тісто рідке, то можете додати ще борошна, але воно должно бути таке, як ріденька сметанка. Додаємо дві столові ложки олії і знову перемішуємо. Розігріваємо пательню. У нас є такий шматочок сала, і ми гарно змащуємо сковорідку салом для того, щоб наші налисники не пристали. Робити цього кожен раз не потрібно. Ну, ви побачите самі, якщо ви бачите, що трохи прилипають. Але ж ми додали олію в самі налисники, тому воно не, не повинно цього трапитись. Беремо половник, у мене не повен, і отак швиденько по всій пательні ми наливаємо наш налисничок і ставимо на пательню на огонь. Мене не видно? І в іншу теж. Трішки додамо. Ось так. По всій пательні і на вогонь.
Пройшло у нас пару хвилин, ми бачимо, що наш налисничок вже відходить від бортиків. І ми сміливо можемо допомогти собі. У мене така силіконова лопатка, ви можете так взяти, хоп, і перегорнули. Все, наш налисник підсмажився, ми його викладаємо на тарілочку. І наступний. Ось так по пательні все його розподіляємо і на вогонь. Поступово наших налисничків стає все більше і більше. І так вижарюємо, поки не закінчиться у нас тісто. Налисничків стає все більше і більше. Більше і більше. А тіста все менше і менше. Ось такі налиснички в нас вийшли, така кількість їх, мабуть, тут штук дванадцять. Тепер можемо взяти полуничне вареннячко, можемо взяти мед, а ще краще і те, і інше. Отак накладаємо і смачного!